Чоловіча колекція Levi's, лот номер 16. Це колекція осінь-зима. Лот буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг. Ціна та кількість одиниць за кожен блок буде прописана в описі під відео. Основа блоку одяг – це джинси, адже Levi's спеціалізується саме на джинсах. Розміри в лотах різні. Крім джинсів будуть також худі, світшоти, джемпера, піджаки і так далі. Джинси всі мають хорошу довжину, моделі різні. На Levi's у нас найкраща ціна в Україні та найкраще наповнення лотів. Джинсовий піджак від Levi's. Джинси в чорному кольорі. Це піджак від Beverly Hills. Джинси Levi's. Водолазка Beverly Hills. Джинси Levi's. Джемпер – це Beverly Hills, він з шерстю. Також в лоті буде декілька одиниць від Lee Cooper. Ось саме ці брюки – це Lee Cooper. Lee Cooper – британський бренд. Брюки Італія. Ще одна одиниця від Lee Cooper. Levi's. Спортивні джогери Levi's. Ще одна одиниця джогери. Далі це домашні штани, вони будуть по окремій ціні, ціна в описі під відео, вони є в кожному лоті. Наступний блок – це верхній одяг, буде 4 одиниці, верхній одяг також по окремій ціні. Утеплена джинсова куртка, тепла сорочка, вітровка, І остання одиниця також тепла сорочка. Далі дві одиниці це джинси. Ці джинси тут з невеликими потертостями. Якщо не хочете їх, можемо відмінусувати ці дві моделі. І ще одна одиниця. Тут мінімальні потертості, дірок немає. Ще один блок – це взуття. Буде одна пара кеди від Dockers. Взуття по окремій ціні. Футболки Levi's. Вони дві одиниці в коробці. Це базові моделі в різних кольорах. Розміри різні. І окрема ціна на футболки. Останній блок – це нижня білизна. Буде 3 одиниці. На нижню білизну також окрема ціна. Чоловіча колекція Levi's, лот номер 16. Він може бути ваш.